Сонцестояння – самий важливий день у році. Один день, коли все, що ми попросимо, активується через потужну сонячну енергію. І це двадцять перше червня, день літнього сонцестояння. В цей день ти можеш змінити свою долю. Сонцестояння – це пік сонячної енергії. Це день, коли сонце найбільш активне. В цей день сонячна енергія максимально пробуджує твою маніпуру, енергію сили, волі і достатку. В цей день все, що ти задумаєш, отримає підтримку вищих сил. В цей день важливо направити свою потужну енергію через тіло, серце і сонце для того, щоб активувати усі свої бажання. В цей день, двадцять першого нуль шостого о восьмій годині ранку, у своєму закритому телеграм-каналі я проведу практику для того, щоб активувати твоє бажання. Бути присутнім онлайн – це потужна практика активації через тіло, серце і сонце.